Всім доброго дня. Заготовили ми дрова в гараж. Розпалили вже. Щоб нам тепленько було, бо на дворі морози. От пішло сюди трохи. Розпалили і приступаємо ми до роботи. Сьогодні плануємо зв'язати вже верх кузова. От ще тут профіль має, так як оце поверху бути. Плануємо зняти бака і плануємо реставрувати місце на акумулятори. Таке місце, хочемо сюди якусь плиту металеву положити, щоб їх не згубити. Все в цьому відео. Ось такі ще ми шпильки заказали, бо ми одну вірвали. Це на задок, вони довшечки йдуть. От Фебі. Це конуса йдуть до дисків. От, а це коротшечки. Ці коротші йдуть наперед. Заказали таких два і заказали ось таких два. Зачищаємо платформу, щоб не було таких. Оце вже приблизно зачищено, бо тут лягає вже жесть. Буде лягати жесть. Сьогодні не знаємо, чи встигнемо, чи не встигнемо. В планах нагріти приміщення, погрунтувати низ. Зняли ми вже паливний бак. Подивилися. Кронштейни ціленькі. От. Зараз зачистимо, загрунтуємо, підготовлюємо раму до покраски. Вірніше до ґрунта, а тоді покраски. Бака поки що поставили сюди. Тут буде по ньому робота реставраційна. Будемо ці ленти реставрувати. Тут солярку ми зляли, остаток. Будемо його вичищати. І ще думаємо, чи красити, чи не красити. Ось таке з бака ми достали. Так, тут стояв от сапун. Ось тут. Тут заборник пішов. Заборник у нас без всякого її такої сіточки. От просто вход солярки. От, і у нас обратка пішла, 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 пішла обратка. Тут ще хтось зробив вже до нас подогрів солярки. Вивів. От сюди. Так, то у нас механізм поплавок. От.
Все, продовжуємо далі роботу. Ось так ми вже підняли платформу. Зробили такий шланг, поки що на воздух. Підняли воздухом платформу, щоб легше було ґрунтувати, наносити ґрунт. От. Всередині, знаружи. Хочемо раму теж зараз пошкуримо і будемо наносити ґрунт. Ось такий механізм. Все, шкуримо і наносимо ґрунт. Підготували ми машину до ґрунту. От трошки її тако закинули. Тут двері ми заложили, щоб тепло було, вже метал прогрівся. Тут вже напалили, капець. Тепленько-тепленько. От будемо ґрунтувати подушки, раму, ресори. Туди вон де акумулятори теж будуть ґрунтуватись місце там. Ресівера затулили. От. І кронштейни для кріплення бака теж ґрунтуємо. Зараз щось так обійду. Так, і настроєний я до ґрунту. В очках, в масці. Продовжуємо ми накидати ґрунт. Заходимо в нашу імпровізовану комнату. От. Все в напиленні. Туман стоїть. Такому вже її погрунтували. Вже зовсім другий вид. Тут вже подушки. Тато каже, хоч не відкривай, <laughs> щоб вогонь відкритий не був. Отак тут стойки вже теж ґрунт наніс. Верх вже теж. Тут платформу не будемо ґрунтувати через те, що будемо кидати жесть і щоб було до чого вчепитися. Бо ґрунт прийдеться зачищати. Тут теж так, вон кронштейни на бак. От тут такий ефект. Туди не піду, бо не залізу зараз. Стойка мішає. Знімаю, ніж записую без мікрофона. Вже не хотів тут брати. Вже весь телефон червоний.